Доброго, доброго весняного раночку, дітки. Ось уже закінчується березень, перший місяць весни. Чому ж він так зветься, березень? На яке слово схоже? Неважко здогадатись. Походить воно, очевидно, від берези, назви дерева, яке цього місяця починає вбиратись в сережки, тобто цвісти. Всі ви знаєте це дерево, бо воно дуже відрізняється від інших своєю корою, кольором, берізки білі-білі з чорними краплинками. Ви їх бачите, коли йдете колись на прогулянку. Зараз вони гарні, одягають свої сережки. Скоро з'являться листочки, як маленькі дитячі долоньки. Ось ми намалюємо сьогодні пейзажик. Берізки дочекалися весни. З чого ж почати? Звісно, з ескізу. Ми його робимо простим олівцем, ви знаєте, простим олівцем можна знов взяти воскові олівці і починаємо. Так, з чого ми почнемо? Звісно, з ескізу. Простим олівцем малюємо ось таку лінію. Берізка, тоненьке дерево. Той, бачите, так, ми малюємо вгору. Тут можна так бокові гілочки такі, так, і ось так воно. Ось так іде. І поряд подруга її, так, теж така берізка. Ось, гарно так. Так. Це ми малювали простим олівцем, так? Тепер беремо воскові ось такі. Ними нам краще малювати, і можна зробити ось такий більш яскравий малюнок. Ось дивіться, малюємо бокові гілочки, так? Такі тоненькі і ось так. Яка у нас берізка гарна, дивіться. Так, не бійтеся, нічого, все у вас вийде, гарно малюйте. У вас Все слухається. Так, ось. І у берізки, пам'ятаєте, що в нас основне? Ось такі чер-, чорні такі цяточки. Вона як поцяцькована ними, бачите? Ось так гарно. Це тільки ми бачимо таке дерево, ми завжди розуміємо, що це берізка. Ось такі в нас вийшли берізки. Так, що ж ми робимо далі, дітки? Звісно ж, потрібно позначити, де закінчується земля і починається повітря. Ось так. У нас ще такий малюночок. Так, десь тут. Бачите? Ось так. Тепер м, уже набухли бруньки. Можна трішки-трішки десь так намалювати зелененьким кольором. Бачите? Так, ось так. Листочків ще нема. Бруньки вже такі ось ось вилізуть. Так, так. А жовтим, ось таким восковим олівцем, жовтим, ми, звісно, малюємо гарні сережки. Вони вже звисають, ось такі гарненькі. Ось так, з гілочок. Так, ось дивіться, такі гарні, довгенькі. Так. Вона ж дочекалася весни, ця берізка. Потім будуть листочки, а зараз ось таке гарне дерево весною. Так, це в нас такий ескіз, дітки. Так, дітки, ми далі малюємо сам пейзаж, так? Що повинно бути в нас? Повітря повинно таке блідо-блідо, бачите, блакитне. Тобто там, де у вас яскравий колір виходить, потрібно розбавити водичкою. Бачите, як я роблю? А оскільки ми робили ескіз восковими олівцями, то вони, бачите, фарбу не зачіпають. У нас такий гарний малюночок виходить. Ось так, бачите, там десь можна розбавити водичкою. І у нас таке повітрячко. Ось таке блідо-блідо-блакитне. Бачите? Гарно, ось так. Ось так. Це в нас весняне повітрячко. Так, між гілочками, дивіться уважно, між гілочками скрізь повинно бути ось такий блакитний колір. Це ви зрозуміли, так? Ось де ми так пропустили, дивіться уважно. Ось.
Так, розфарбували. Все. Так, дітки, тепер у нас іде земля. Ви знаєте, що весною земля така бура, бачите, така не дуже гарна, але скоро вона покриється травичкою і буде все гарно. Ми отак замальовуємо, так, так, десь трошки розводимо. Так, зараз трішечки висохне фарба і потрібно ж трішечки і травички. Звісно, вже з'являється там настільки потепліло. Так, ви ось дивіться, що ж, без травички не гарно. Ми намалюємо трішечки травички, дивіться. Там так, так, там десь травичка, там десь. Ось так. З'являється травичка. Ось. Ось у нас такий пейзажик. Берізки дочекалися весни. Гарно, гарно. І ви пробуйте. Давайте. Я чекаю ваших робіт, дітки.